Вечір добрий, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусенятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. Слухайте ж, дітки, буду починати, а казочка моя називається «Материнська любов». В одному селі жила бідна селянська родина. Чоловік працював на багатого сусіда, а дружина пекла на продаж гречані млинці. Мали вони єдиного сина, якого дуже любили. Дружно жили. Та невдовзі батько важко захворів і заповів дружині, аби син був ученим, бо лише за цієї умови принесе користь і країні, і буде шанованою людиною. Коли синові минуло 7 років, матуся сказала: «Настав час, синку, виконати волю тата, 10 років маєш вчитися». Син вирушив у велике місто, а матір залишилася у своїй хатинці, сумувала, ночами плакала і все рахувала, скільки ж років, місяців і днів ще чекати сина. А до зустрічі залишилося багато днів. Якось матір почула чиїсь кроки, відчинила двері, а на порозі син. Зраділа, їй так хотілося його обійняти, але вона цього не зробила і суворо запитала: «Чого повернувся так рано? Хіба твоя наука закінчилася?» Син не очікував такого від матері. Зі слізьми на очах він тихо промовив: «Я так стомився. Дозволь мені хоч трішечки пожити вдома». Матері дуже хотілося побути з сином хоч кілька днів, але вона стримано запитувала: «Хіба ти усі науки опанував?»
Син опустив голову і сумно відповів: «Так, я вивчив вже все, що потрібно було. Що ж, візьми ручку, чорнильницю, папір і напиши перші 10 літер», запропонувала матір. Коли син все приготував, матір погасила. Млинці готові. Вона завалила свічку і глянула. Літери були криві і нерівні, а в деяких місцях виднілися навіть клякси. Матуся поклала руку на плече сина і промовила: «Вертайся у місто і приходь додому, коли досконало опануєш усе, що тобі треба знати. Рушай зараз. У тебе немає часу на відпочинок». Вона віддала сину спечені млинці в дорогу. Той йшов і гірко плакав. Мати несправедливо вчинила, зовсім його не любить. Він стомився і вирішив відпочити, вийняв млинці, м'які, смачні. І вперше син подумав: матуся у темряві так майстерно виконала свою роботу, а я не зміг. Вона знає свою справу, а я ні. Тієї миті хлопчина відчув такий приплив сил і швидко рушив до міста долати науку. Минуло 5 років. У вечірню годину знову мати почула кроки біля своєї оселі, відчинила двері, і син ще з порогу голосно вигукнув: «Я завершив свою науку!» Виклав з торби папір, чорнило, ручку, задув свічку. Не минуло й 10 хвилин, як син попросив запалити свічку. Матір підійшла до сина. Перед ним лежав аркуш паперу, списаний чіткими, рівними і гарними літерами. Матуся вигукнула: «Дозволь обійняти тебе. Я так довго цього чекала». Минали роки. Збулася мрія батька. Став син відомим ученим і завжди згадував з великою вдячністю матір. Гордився, що саме материнська любов навчила його не жаліти себе, а робити усе сумлінно і чесно.
Любі друзі, якщо казочка вам моя сподобалась, то неодмінно розкажіть її своїм друзям, братикам і сестричкам. А ще чекатиму ваших малюнків і прислів'їв про матусину любов. Нагадую адресу: Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ 01001. Зичу всім солодких снів. На добраніч!
Спи, моє кохання, спи, моє безсоння, моя зірка рання, моя люба доня. Спи, красуня мила, ластівка крилата, знай, що твої крила, тато твій мати. Спи, ласкава крихітка, спи, веснянка лагідна, спи, яскрава вигадка, спи, солодка ягідка, вже дощами вулиця добре на ніч вмилася, спи, нехай все збудеться, що тобі наснилося. У тоє віконечко загляда калинонька, спи, маленьке сонечко, спи, моя дитинонька, хай тобі насниться білий цвіт акацій, у вісні ти принца стрінеш у палаці. Спи, ласкава крихітка, спи, веснянка лагідна, спи, яскрава вигадка, спи, солодка ягідка, вже дощами вулиця добре на ніч вмилася, спи, нехай все збудеться, що тобі наснилося.
Спи, ласкава крихітка, спи, веснянка лагідна, спи, яскрава вигадка, спи, солодка ягідка, вже дощами вулиця добре на ніч вмилася, спи, нехай все збудеться, що тобі наснилося. Спи, ласкава крихітка, спи, веснянка лагідна, спи, моя.